Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати невеличку казочку, яка називається «Упертий котик». Написав цю казку Віктор Бірюков. Вибіг котик погуляти. Бачить, як порхає з дерева на дерево горобець, та каже: «І я так зумію». «Ні, не зумієш, каже півник, літають тільки птахи, та й то не всі». «А я зумію», стояв на своєму котик. «Спробуй, каже півник. Виліз котик на дерево, стрибнув та геп і на землю. Добре, що на кущ упав, не дуже забився. «Ну от і маєш, каже півник, я ж тебе попереджав». То я не дуже відштовхнувся, заперетив упертий котик. На ставку гелготіли гуси. Малі гусенята стрибали у воду і плили. «І я так зумію», знову сказав котик. «Плавають тільки качки та гуси», отказав йому півник. «Ова, яка мудрість, стрибнув собі у воду і пливи». По цих словах котик розігнався і плюсь на глибинь. Та враз став тонути і репетувати: «Рятуйте, рятуйте!» Підплив до котика старий гусак, ухопив за шкірку та й викинув на берег. «Ну от, каже півник, знову нічого не вийшло, бо я не так лапками загрібав. Треба всіма чотирма, а я тільки передніми», сказав непевно котик і відійшов присоромлено геть. Діти, ось таку казочку ви прослухали. Кожен має право робити те, що вміє. Щоб уміти, треба спочатку навчитися, щоб уже виходили гарні рухи. Ось ви прослухали казочку і запитання для вас. Як називалася казочка? Що хотів і зробив котик? Чи вийшло у нього? Чому у нього це не вийшло? І хто йому підказував це все? Отакі запитання вам потрібно відповісти. Дякую, до побачення.